Слава Богу, дорогі брати і сестри, маємо знову зібрання не таке, як звичайно. Вже було нагадано перше вам, це особливе служіння. А чому воно таке особливе? Чому, можна сказати, настрій такий, псалми такі, які доторкуються до сердець, заставляють нас задуматися? Тому що це особливе служіння, служіння заповіту. Заповіт – це бажання або прохання, яке висловлено в усній, в усній чи письмовій формі людину, яка близька до смерті, до своїх друзів, близьких, рідних, до народу. Заповіт. Мені згадується школи, коли ми вчили вірші. Один автор, відомий український поет, він свій заповіт він виразив вірші. І там ми вчили такі слова, що «Як умру, то поховайте мене у могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій». Це був Тарас Шевченко. Отак він виразив свій заповіт. Але він помер в Петербурзі, в Росії. Але він мав друзів, які, знаючи його бажання, яке було висловлене, вони збирають кошти, і вони виконують оце бажання, останнє бажання. Вони їдуть в Петербург, забирають його і знаходять місце там, де він хотів, в Каневі, в Україні, і вони ховають його там. Вони виконали його заповіт. І я сьогодні хотів би звернути нашу увагу також на заповіт. Божий заповіт. Подивимося в Слово Господнє. Два приклади, два заповіти, які були схожі один до одного. І перше місце, яке я хотів би зачитати, це буде Книга Буття, п'ятдесятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Книга Буття, двадцять п'ятий, п'ятдесятий розділ, двадцять п'ятий вірш. А Йосип заприсяг Ізраїлевих синів, говорячи: конче згадає Бог вас, а ви винесете звідти кості мої. Ось так закінчується, можна сказати, історія про Йосипа, його життя. Останні слова, які він говорив до своїх братів, до їхніх дітей, до їхніх внуків. І він казав по Божому відкриттю, що каже, Бог вас згадає. Ви не завжди будете в Єгипті, але прийде день, коли ви будете виходити з нього. І вас, в мене є одне прохання до вас. Не залиште мого, моїх костей, мого тіла Тут, в Єгипті, заберіть з собою. І принесіть туди, в ту обіцяну землю, і поховайте там. Йосип, син Якова, чеканий син, його чекали довго, як його полюбив. Він його мав особливе ставлення. Але брати його не, не злюбили, заздрили йому. Вони, їм не подобалося його бачення, йому не, їм не подобалося те, що він має якісь відкриття від Бога, якісь сни йому сняться. Не подобалося. І задумали вони йому зробити зло, зневажили його, вкинули в яму, потім продали. В Єгипті йому було не легше. Від його рабовласників посади був покараний, несправедливо попав в тюрму. Але його там не залишив Господь. Бог його підняв. Чудним образом він став великим. Він став більше всіх, крім фараона. Всі йому кланялися і віддавали честь. І от настав момент, коли настав голод і прийшли його брати. Він їх пізнав. І як людина великого серця, і як муж Господній, маючи велику владу в Єгипті, мог би наказати їх, але він їх простив. Він простив своїх братів за їхній недобрий вчинок. Я думаю, що він простив того і Потіфара, його дружину, там не, більше не згадується про них, що він виявляв для них гнів чи покарання. Він простив тих, хто його ображав. Він простив тих, хто до нього несправедливо ставилися. І він врятував їхнє життя від голодної смерті. Такий був Йосип. І знаєте, пройшло чотириста тридцять років, коли жив ізраїльський народ в Єгипті. І, можливо сказати, були різні події, але Мойсей, ми читаємо книгу «Вихід», тринадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, про Мойсея каже, і Мойсей забрав із собою кості Йосипа, бо присягою той закляв був Ізраїлевих синів, кажучи, напевно, згадає вас Бог, і ви винесете з собою кості мої звідти. І Мойсей в таких, можна сказати, катастрофічних обставинах, які сталися в Єгипту, економіка розрушена, можна сказати, розруха по всій землі, і ще й багато смертей. І в тому всьому треба виходити, збирати свої доми, щоб все було припоясно. Але Мойсей пам'ятав, пам'ятав Йосипа, стільки добра він зробив через ці всі роки. Він пам'ятав заповіт його. Він віднаходить ті кості, він забирає їх з собою, і вони йдуть і несуть. І вони несли не день, не два, але вони несли весь той час, коли вони йшли сорок років по пустині.
Вони несли, виконуючи той заповіт. Не закинули їх десь в пустині, не закинули його десь там в пісках, але вони принесли. І помер Мойсей, і написано в книзі Ісуса Навина, що Ізраїлеві сини, коли вони війшли в ту обіцяну землю, вони прийшли до того місця, про яке говорив Йосип, і вони поховали його там, де був похований його батько. Вони виконали той заповіт, незважаючи на обставини і час. Історія Йосипа. Як вона схожа з історією Ісуса Христа, Сина Божого. Історія Христа. Прийшов на цю землю. Його теж багато чекали, але не всі пізнали, не всі його сприйняли від своїх людей, від свого народу. Він зазнав досить багато зневаги. Не раз його хотіли вбити, не раз його зневажали і виганяли, казали, вийди звідси, ми не хочемо, щоб ти був тут. Був відкинутий своїми рідними, своїм народом. Був покараний язичниками, римляни його розіп'яли, зневажили. Ми читаємо книгу пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Написано, що він був погорджений, люди його відкинули. Ісуса Христа, Сина Божого, розіп'яли. Але на тому історія Христа не закінчилась. Бог являє свою велику силу, і Він підносить Ісуса Христа з мертвих. Він ставить його між великими. І через нього відкривається велика милість і прощення до всіх людей. В Ісусі Христі даровано прощення. В імені Ісуса Христа, в пролитій Його крові відкривається прощення для всіх людей. І не тільки прощення, але відкривається вхід у вічне небо, в небеса, відкривається доступ до вічного життя кожному, хто вірує. Алілуя! Великий наш Бог, Він зробив багато, да, Він протерпів багато. Написано, що Він, він був поранений за наші гріхи, наші провини, за наші провини Він був мучений. Він немочі наші поніс. Зробив дуже багато Христос для нас. І Він, коли були останні його дні, була остання вечера, апостол Павло говорить такі слова в посланні до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша і нижче каже, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі, ночі тієї, як виданий був, Він узяв хліб. Подяку віддав, переломив і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові, це робіть тільки, Коли тільки будете пити на спомин про мене. Заповіт Ісуса Христа, те, що ми бачимо, ось ці хліби і ці чаші, це заповіт Сина Божого. Каже, це робіть на спомин про мене. І я хотів би сьогодні, брати і сестри, закликати кожного з нас. Можливо, хтось вагається, можливо, хтось думає, що це неважливо. Ні. Сьогодні Христос зробив дуже багато для тебе і для мене. І виконати Його заповіт, це щоб нам було за честь, щоб нам пошанувати Сина Божого, взявши участь у цій заповіді. Перед нами молитва. І я хотів би, щоб ми понижували наші гори зараз, рівняли долини. Можливо, в когось є що сказати Богу, попросити прощення. Перед нами молитва. Зробимо це, брати і сестри. Не злегковажимо цією заповіддю. Молоді брати і сестри, не відкидайте цього. Це важливо. Заповідь Ісуса Христа не можна легковажити. Мойсей пам'ятав про заповіт Йосипа, бо Йосип багато зробив для ізраїльського народу, і він виконав той заповіт. Незважаючи на обставини, незважаючи на час, він зробив це. І я закликаю нас, брати і сестри, для нас Христос зробив набагато більше. І ми повинні зробити це, відкинувши все, переборовши себе, можливо, свій егоїзм, покаявшись в своїх гріхах, простягнути руки достойно цієї заповіді. Я закликаю, брати і сестри, всіх до цієї молитви. Помолимося, щоб нам достойно виконати заповіт Ісуса Христа. Амінь.